Вітаю! Це 5 подій дня на Цибулько Толк, 2 червня. І подія перша. Переговори в Стамбулі. Надії, списки і тиша з Кремля. В Стамбулі зустрілись делегації України та Росії, зустрілися, поговорили, розійшлися. Як кажуть в народі, добре, що без бійки. Українська делегація, очолювана міністром оборони Рустемом Умєровим, побачила на столі папірець від Кремля, російські пропозиції щодо припинення вогню. І тепер в Києва є тиждень, аби зрозуміти, що там накрапала кремлівська челядь. Мир чи черговий обман. Ну, прогнозовано обман, але все ж вдамо, що ми це вивчаємо. Поки ж вдалося домовитись про реальне: обмін всіх на всіх серед двох груп полонених. Це важко поранені та молоді полонені від 18 до 25 років. А ще передали Москві список депортованих українських дітей. Ну, це, чесно кажучи, відвертий ляпас, тому Мединський кинувся хамить про те, що це цирк, вистава для бездітних європейських домогосподарок. Ну, але Мединський може хамить скільки завгодно, просто у Мединського за спиною немає великого переконливого фактора у вигляді Європейського Союзу. України є. Ну і, до речі, Сполучених Штатів. Ніхто ж не припиняє справи проти Путіна за викрадення українських дітей. Кремль мовчить, ну а ми, як завжди, чекаємо відповіді від Путіна, бо без нього, да, навіть війна не зупиняється. Українська делегація наполягала саме на двосторонній зустрічі лідерів. Ну, двосторонній, не двосторонній, але з залученням когось третього, зокрема Трампа, воно б не зашкодило українським інтересам. Подія доволі оптимістична, бо подія друга: Анналена Бербок тепер і в ООН, німецька політикиня від партії «Зелених» в Генасамблеї ООН. Анналена Бербок, екс-міністерка закордонних справ Німеччини, несподівано для багатьох стала головою Генасамблеї ООН. Очільниця «Зелених», яка активно підтримує Україну, тепер буде сидіти в найвищому залі світу і намагатиметься довести, що міжнародне право ще живе. Анналена Бербок доволі пристрасний політик і дуже ну, дієвий політик. Тож, що ми чекаємо? Емоційності і дієвості роботи Генасамблеї.
І це не для картинки. Хоча може бути і для картинки весело, тому що, по-перше, Бербок володіє прекрасною англійською. Це ж не представники Росії, які там мелють чорті що. Головне, вона має дуже чітку світоглядну позицію. І що найголовніше, вона просто ідеальний подразник для росіян. Тому російська делегація швидше за все буде піною сходити, верещати, а особливо Лавров. Цікаво, чи Лавров з'явиться на Генасамблеї, чи все-таки не ризикне, бо я думаю, що Анналена Бербок його відбриє таки публічно. Тому типове російське хамство, очевидно, буде каране тепер на Генасамблеї ООН. Подія третя. Один великий прекрасний законопроект. Трамп атакує бюджет. У США республіканська партія протиснула через Палату представників пакет, який сам Трамп міг би назвати огидно прекрасним. Податкові пільги для багатих залишити, Medicaid урізати, пільги для чайових додати, щоб офіціанти любили Трампа. Сенат ще має сказати своє слово, але ключове — вибори наближаються. Тобто все-таки тінь майбутніх проміжних виборів починає домінувати над поведінкою політиків. Адже за перших 100 днів у Трампа трапилось такий обвал рейтингу, що, ну, мабуть, мало комусь снився. Отже, Сенат має сказати своє слово, але ключове — це цей законопроект більше схожий на передвиборчу агітку, ніж на бюджетну політику. Байден поки що тримає паузу, республіканці вже відкривають шампанське не за бюджет, а за шанси. Шанси через рік. Дивно це виглядає, чесно кажучи. Подія четверта. Польща обрала президента, і ним став Навроцький. Сподівано чи несподівано, Кароль Навроцький напередодні за екзитполами найвідоміших польських кампаній все ж таки програвав кампанію виборчу. Але Рафал Тшасковський рано оголосив про свою перемогу. Як відомо, паралельно обидва штаби оголосили у Польщі про свою перемогу.
І виявилося, що все-таки екзитпол, який давав Тшасковському перемогу, на жаль, не справдився. І до ранку ситуація з бюлетенями перевернула баланс. Що значить Навроцький для України? Ну, мабуть, з нами будуть говорити більш принципово, тобто Польща буде підтримувати Україну, але Польща буде всіляко відтягувати рішення щодо членства України в НАТО. Ну і на цьому дякуємо, аби Польща не блокувала наш вступ в Євросоюз. Як відомо, Кароль Навроцький, колишній директор Інституту національної пам'яті, ну, у зв'язку з обранням вже колишнім. І, як відомо, Інститут національної пам'яті польський дуже роз'ятрював волинські рани. Тому тут питання, чи Навроцький буде педалювати далі конфліктні ситуації з Україною, чи він наробить нових конфліктів з Україною. Оце головне. Ну і на тлі зміни влади у Польщі подія п'ята. Саміт Бухарестської дев'ятки. Дрони, мільярди і великі очікування. У Вільнюсі пройшов саміт Бухарестської дев'ятки країн НАТО зі східного флангу. І ці країни на цьому саміті підтримали знову Україну. Там був на цьому саміті Зеленський. Він був більш широкий саміт за участю північних країн. Зеленський виступив з вогником в очах і проханням про $30 млрд. І, схоже, частину цих коштів було обіцяно Україні. Нові оборонні пакети, інвестиції в український військово-промисловий комплекс, особливо в дрони, тема, що реально працює. Бо якщо вже всі заговорили про локалізацію виробництва, значить, дійшло. І головне, що перед тим були сигнали з Німеччини про локалізацію виробництва німецьких продуктів. Ми даємо фронт і бійців, ви фінанси і технології, і отримуємо спільну перемогу. Отже, на завершення, новий президент у Польщі, нова місія для Анналени Бербок, нові дрони, старі маніпуляції Трампа і переговори, де знову все впирається в одного дрібного покидька з Кремля. Це були 5 подій від Цибулько Толк. Завтра буде ще гарячіше. Підписуйтесь, і нехай буде світло. Бодай в кінці Стамбула.